Скандально відомий, але ключове відомий Спартак Суббота завітав до Харкова. Sold out квитки розкупили одразу після старту продажу. Ми спитали самого Спартака, що він думає щодо конфлікту, який склався навколо нього, та чого його все ж таки так люблять.
Мені здається, тому що я висловлюю непопулярну думку, яка є у більшості. Тобто вона є непопулярною в медіа, але вона є популярною для думок людей. Тобто люди так насправді вважають, але не можуть це сказати. І у мене вистачає, наприклад, сміливості говорити про це, і плюс, що найцікавіше, що це підкріплює академічними знаннями. Тобто у мене наукова картина світу, ну, у всіх різна, там у когось філософська, у когось аналітична, у мене наукова. Тобто я спираюсь більше на академічні знання, і тому це допомагає мені доносити до людей інформацію, що їх думка, яка їм здається непопулярною, насправді є правильною і об'єктивною.
До початку спілкуємося з глядачами. Дехто почує Спартака сьогодні вперше та керується тільки власними враженнями.
Ну, я там щось на Ютубі дивився, в мене там рекомендація висвічувалася, але я навіть не знаю, що тут буде. Ну, тобто я бачив, що там щось про психологію там. Ну, я думаю, що щось цікаве буде. Мені, в принципі, психологія цікава.
Комусь він вже допоміг.
У меня проблемы со сном с начала войны. И его терапия мне помогла. Он очень добрый. У него нету категоричного нельзя. Ты можешь быть полной, ты можешь быть любой, ты можешь выйти голой на улицу, но тебя никто не имеет права тронуть. То есть вот это его доброта, и она мне очень нравится.
Шоу розпочато у другому кріслі у якості співведучого Славік, традиційний, консервативний.
Психотравмуючий досвід у тебе сформував суто в духі протиріччя уявлення про те, що така мотивація є дисфункційною, і ти мусиш себе мотивувати сам. І ми з тобою говорили, ми їхали якось в ліфті, ти кажеш: братик, я себе сам мотивую. Ну, я кажу, що це так не працює, тому що ти мотивуєш себе сам завдяки тому, що у тебе були більш дисфункційні способи мотивації зі сторони батька.
Локація IT Hub надала івент-хол для проведення одразу, не дивлячись на чутки, які ширяться довкола Спартака.
З нами зв'язався Спартак, а точніше його менеджер Ян. І вони сказали, що хочуть приїхати у Харків до своїх фанатів з їхнім шоу та шукають локацію. Ми їм запропонували наш Open Space Eventorium на 120 місць.
Вони побачили фото, ми показали, як це може виглядати, де ми можемо розмістити їх гостей. Тож сьогодні він вже у нашому залі для івентів зі своєю міні-командою готує звук, камери для шоу.
Ми поцікавилися, як, власне, сам Спартак Суббота ставиться до скандалу, що розгорівся навколо нього.
Звертати увагу на це сенсу небагато, оскільки якщо буду звертати на це увагу, обставини не зміняться, тому треба просто рухатись далі і робити все добре. Тобто, якщо я щось роблю добре і це працює, то немає сенсу звертати увагу на оточуючі обставини.
Чому не приховує коментарі хейтерів на особистих сторінках у соцмережах?
По-перше, я не звертаю увагу на їх думку, тому що вони витрачають свої сили і свій час на те, щоб донести до мене якісь образливі речі, хоча вони мене насправді не знають. Це перше. А друге, я не зможу змінити і переконати їх, і тоді це просто стає безсенсовним. Це просто витрата часу і свого, і їх часу. Ну і найважливіше, що я не хочу скривати якісь там коментарі, тому що в мене вистачає мужності і сили характеру дозволити людині писати те, що вона хоче. І якщо те, що вона напише, зробить їй хоч трошки життя краще, то це теж терапевтичний ефект.
Після Харкова команда рушить до Полтави, Кривого Рогу, Дніпра та Одеси.
Харків завжди любив, і я навіть за місяць до повномасштабного вторгнення був в Харкові, і за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Тобто я доволі часто їздив в Харків по роботі, один раз з лекціями їздив. Мені дуже подобається це місто, і люди тут такі понятійні. Ну, типу, вони спираються на принципи. І мені це дуже подобається, що вони принципові. Місто дуже подобається, тому що тут є абсолютно все, що мені потрібно, ну, типу, для комфортного життя, бо я дитина урбану, тобто там села, гори – це не моє. І що ще важливе, тут класна архітектура, я на це не можу не звернути уваги. Відчуваєш себе блохою перед апаратом влади, які вони кремезні ці всі побудови, і ці взагалі інститут, в тому числі університет Каразіна, він дуже великий, і я згадую, що він будувався в ті часи, коли це було просто диво архітектури, ну, там, чуть не диво світу. Тому мені приємно взагалі тут знаходитись, бо тут є абсолютно все, що мені потрібно, і менталітет харків'ян мені приємний.
Когнітивно-поведінковий та схемотерапевт. Тема ж серійних вбивць залишається улюбленою для душі.
Для мене більш, звісно, цікава саме загальна психологія, тому що вона є базою для всього іншого. Наприклад, понятійний апарат, як це все працює, як працюють емоції. Тобто це загальна інформація про все. Мені вона подобається більш за все. Але якщо ми будемо говорити вже про диференційні підходи, то мені більше подобається психологія серійних вбивць. Я спеціалізуюсь на вивченні серійних вбивць, і от я зазвичай роблю акцент більше на психопатології, яка пов'язана з схильністю до вбивств. Є такий розлад, називається гоміцидоманія. Схильність вбивати і отримувати сексуальне задоволення від вбивства. І от це мені цікаво вивчати.
А чому?
Тому що це така аномалія, якій придають мало значення, але через яку рушиться життя, руйнується багато життів. І життя тієї людини, яка скоює злочин, і її сім'ї, і життя людей, яких вона вбиває. Тому це доволі цікава така ніша, яку ніхто не хоче займати, тому що для цього або не вистачає експертності, або не вистачає мотивації, тому що вона не оплачується. Тобто ніхто вам не буде платити, ви маєте самі їздити по країні, домовлятися з співробітниками, щоб просто співпрацювати на добровольних засадах.
Над чим зараз працює Спартак Суббота та що побачимо вже незабаром.
Я продовжую писати подкаст-терапію, шукаю ще нові формати, от знімаю відео про серійних вбивць, що мені дуже цікаво, <laughs> насправді подобається, в такій вільній формі з акцентом на психопатологію, тому що завжди вивчають серійних вбивць, там, як вони скоїли злочин, і менше чому, і що привело до цього. Не дуже вивчають минуле вбивць, їх спосіб життя, когнітивні стилі, як вони думають, як живуть, які в них переконання. І формувати, скажімо так, такий скелет для формату, який називається «Підпитання». Чому? Тому що він дає людям те, чого вони хочуть. Звісно, дуже класно слухати подкаст. Цікаво, коли там два приятелі, другі там, або спілкуються, але значно цікавіше, коли є можливість сісти і поставити запитання, яке хвилює. Що важливо розуміти, ми не вирізаємо питання, ми залишаємо абсолютно всі. Ми даємо можливість людині висловити будь-яку думку, навіть якщо вона не тільки не популярна, а й може бути засуджена. Тому ми завжди даємо можливість людям на такому форматі поговорити про те, що їх хвилює. Бо ми не можемо завжди вгадати, що важливо для людей. Знаєте, ми можемо весь день говорити, знову ж таки, про тих серійних вбивць, людям це цікаво, але зараз людину хвилює, наприклад, там мій брат пішов на фронт, і людина пояснює ситуацію зсередини, вона знає, як це відбувається. Не те, що ми там сидимо, вигадуємо. Тому, я думаю, цей формат буде більш актуальний і згодом він набуде популярності.
До речі, локація IT Hub не вперше проводить цікаві заходи. Окрім івент-холу, який вміщує 120 осіб, тут є мідкабінети, бомбосховище з генераторами та спортмайданчики для відпочинку.
Нещодавно у нас ставили рекорд Гіннеса. Одночасно зізванювалося більше тисячі волонтерів. Такі заходи в нас плануються не завчасно. Будь-хто може подзвонити, і вже на наступний день ми підготуємо йому локацію.
Анастасія Почерніна, Антон Павєткін, Вадим Макарюк, Вісті.